Отже, на всій довжині маршруту це найдальший проект, цей форт, чи там бійниця, чи батарея, як їх місцеві називають, яка була розчищена остання. І от Місько Барабаш зробив свій проект. Я надаю йому слово.
Всім доброго дня. Ось, ну, щодо мого проекту. 3 роки тому я робив такий проект, який знаходився в рові, в траншеї і називався «Межа». І там був такий діалог про то, траншею курили солдати, ніби себе захистити, але наскільки вони себе могли почувати там захищеним. Ось, приблизно це продовження тої теми, продовження теми попереднього батареї, де робив пан Влодко. Ось, і тут була така ідея, що фактично створюючи таку батарею, такий бункер, який ніби мав би захищати, є друга сторона, так, він фактично на себе приймав весь вогонь, тому що якщо є батарея, туди і націлювалася друга батарея, яка би мала його знищити. Ну, ми можемо побачити по тій великій ямі, ніби де бомба попала, просто не влучила в ту батарею. Приблизно те саме тут. Умовно, мильна булька, яка зупинилася в проході, на четверту годину вона ще була зупинилася, але так як це мильна булька, вона потрошку здувається, тому зараз вона має ефект <laughs> потрошку вздутої мильної бульки. Ось, але вона ще є ніби булька. Тобто цей ефект, наскільки воно все нетривке і наскільки воно, от туди заходиш, ніби через нього вона може влопнутися в будь-яку секунду, тобто оця крихкість і нетривкість. Але це ще не все. Ось, тут по дорозі я ще зробив...
Не цільтесь мікрофоном в дуло просто.
Правильно. Тут ще є така штука. Ну, щоб ми не просто подивилися, ага, так, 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 і пішли, щоб ми все ж таки спробували написати от ось ці от є такі трафаретом вирізані
Трафаретом вирізані.
написи. Ну, вирізані трафаретом зроблені.
Вирізані трафаретом.
Зроблені.
Зроблені.
Німецькою. Чи то пак австріяки, які тут були, так? Острожні нашими сусідами З Польщі, обережно по-нашому. Ось, зроблені такі трафарети.
Де російською?
Чесно, було. Але в останній момент ще би пішла чуйка по цьому, що там росіянів щось малюють чи записують. Я вирішив, що краще, ну знаєте, то всяке буває. Є три кольори. Ось. Кожен може взяти трафарет, який подобається, будь-який колір і зробити собі надпис. Але це ще не все. Це ще не все. На території, я ще договорю, а пізніше зробимо. А я буду кричати, і краще так. На території, ну якби роблячи це обережно тут, я щось подумав, а що може бути ще обережно для мене? Я ще походив по цій території, ви, може, бачили, є ще два обережно. Ну, букви, які вирізані звідси, розставлені, це така умовна межа, яку зробили по прикордонники, так, бо обережно це може бути, що ми йдемо, впадемо, яма якусь ногу, а обережно може бути створена людська форма, це там умовний кордон або ще щось. Тобто людиною. У мене є там одне обережно на тому повороті, друге ще обережно є ще в лісі.
Ще обережніше.
Я маю ще одне обережно, яке я хочу... О, тут є 7 буквочок. Я би хотів роздати це 7 людям, які, можливо, хто хоче, які, можливо, десь потім собі в колі зійдуться і вирішать, що де обережно для них, можуть собі виставити це слово. А може вони не зібруться, не дійдуть спільної думки, і кожен собі окремо розкине ту букву, де він хоче. Наприклад. А може хтось...
Мішко такий собі масовік-затейник на відпочинку на Кримському узбережжі.
Ось, так що це цікаво, в принципі, це цікавий досвід. А може... Ні, стоп, стоп, стоп.
Цікава гра. А не можна, осторожні, не вольно.
О, все, хто хоче, але попрошу на бульці. Вона здується і цей, а на другий рік ми будемо дивитися знов на... Беріть собі це, беріть фарбу і...
Можна один на одному.
Можна один на одному. І пробуйте повторення мать учення, і пробуйте зрозуміти це обережно. Тільки не на... Я попрошу на стіні, бо це... Можете фарбами ділитися.
А ті проекти, які там є, там були минулих років, вони ще.